У діяльності прокурорів трапляються випадки, коли недобросовісні боржники з метою уникнення сплати коштів на користь держави вдаються до укладення правочинів, спрямованих на відчуження належних їм активів, за рахунок реалізації яких можна було б виконати судове рішення. Такі правочини в римському праві називались фраудаторними. І хоча вітчизняним законодавством поняття такого правочину відсутнє, в останні роки судова практика зробила відчутні кроки у напрямку розбудови інституту фраудаторного правочину. Верховний суд виснував, що однією із основоположних засад цивільного законодавства є добросовісність, а тому цивільно-правовий договір не може використовуватись учасниками правовідносин для уникнення сплати боргу або ухилення від виконання судового рішення. Черкаська обласна прокуратура все частіше застосовує оскарження в суді фраудаторних правочинів як дієвий спосіб захисту державних інтересів. Таке реагування має позитивний вплив на стан виконання відповідних судових рішень.
Черкаською обласною прокуратурою встановлено, що упродовж тривалого часу, володіючи цілісним майновим комплексом підприємства з виробництва безалкогольних та слабоалкогольних напоїв в обласному центрі, його кінцевий бенефіціар неодноразово змінював форму реалізації підприємницької діяльності, що давало йому змогу уникнути сплати значної суми заборгованості за використання землі комунальної власності під нерухомим майном. Перериваючи цей ланцюг безвідповідальності власника підприємства, Черкаською обласною прокуратурою до суду скеровано одразу декілька позовів про визнання недійсними ряду договорів купівлі-продажу об'єктів нерухомості в місті Черкаси загальною вартістю понад двадцять чотири мільйони гривень, укладених кінцевим бенефіціаром з пов'язаною особою. Суд погодився з доводами прокурора про наявність ознак фраудаторності в оспорених правочинах та необхідність повернення нерухомого майна боржнику задля звернення на нього стягнення у ході виконавчого провадження. Виконання судових рішень про повернення майна боржнику поставило його власника перед фактом погашення заборгованості або реалізація арештованого майна підприємства на торгах з метою погашення заборгованості за рахунок реалізації цього майна. Як наслідок, завдяки принциповій та послідовній позиції обласної прокуратури, підприємством-боржником до місцевого бюджету Черкас сплачено два з половиною мільйони гривень коштів за використання землі комунальної власності, а також відшкодовано Черкаській обласній прокуратурі судовий збір, сплачений за звернення до суду з вказаними вище позовами.
Смілянською окружною прокуратурою скеровано до суду позов про визнання недійсним укладеного між двома близькими особами договору дарування нежитлового приміщення магазину в селі Березняки Черкаського району. Підстави для пред'явлення вказаного позову встановлені у зв'язку з невиконанням дарувальником судового рішення у справі за позовом прокурора про стягнення безпідставно збережених коштів у вигляді плати за землю під вказаним магазином в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Натомість вчинення дій спрямованих на унеможливлення виконання вказаного судового рішення, а саме відчуження зазначеного магазину. Під час розгляду судом позову прокурора про визнання недійсним договору дарування відповідачем вже сплачено до бюджету територіальної громади сто десять тисяч гривень на виконання судового рішення у вище зазначеній справі.
У вказаній сфері застосовуються різні форми представницької діяльності. До прикладу, Черкаською обласною прокуратурою здійснено вступ та забезпечено активну участь у справі за позовом відділу Державної виконавчої служби до приватного підприємства про визнання про визнання недійсним правочину е, приватного підприємства про відчуження нерухомого майна. За обставинами цієї справи приватне підприємство з метою ухилення від виконання судового рішення за позовом прокурора про стягнення на користь Черкаської міської ради понад чотириста тисяч гривень здійснило дії щодо відчуження належного йому нерухомого майна до статутного капіталу іншого приватного підприємства. Задоволення позову про повернення нерухомого майна боржнику забезпечило виконання судового рішення за позовом прокурора. А нещодавно прокурори цивільного правового напрямку підставили плече прокурорам, які здійснюють процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, де особам пред'явлена підозра і за вчинення злочину, в якому вони підозрювалися, передбачена конфіскація майна. Вказані особи відчужили нерухоме їм майно і вказане стало підставою для пред'явлення двох позовів Черкаської обласної прокуратури. Наразі за позовами відкрито судові провадження за клопотанням прокурора на майно відповідачів вартістю півтора мільйона гривень накладено обтяження. Прокуратура й надалі за наявності підстав буде активно використовувати інститут недійсності фраудаторних правочинів для забезпечення інтересів держави.